Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ну що, да, так як я, в принципі, вчора вам і казала, що я не люблю знімати, коли приходять гості, застілля, тим паче, що наші друзі не люблять також зніматися на камеру. Тому виходить так, що я вам вчора показала, як я приготувалась до застілля, і все. Потім приїхали наші куми, і далі я вже нічого не знімала. А що сьогодні? Я приїхала сьогодні на наш ЖД вокзал, тому що сьогодні нарешті приїжджає моя мама із Туреччини. Тому я приїхала її зустрічати, залишилось 7 хвилин до її потяга прибуття, тому йдемо швиденько на перон, буду її зустрічати, бо вона там аж з двома чемоданами, як вона бідненька сама їх перла. Буду зараз їй допомагати, а потім поїдемо до неї додому. Мені треба сьогодні ще переробити мої нігтики, вони вже відросли, і мама нам там привезла кучу-кучу подаруночків. Тому такий сьогодні очікується день. Так, їде воно вже, мамин потяг свистить, а я у мами не спитала, в якому вона вагоні. І я навіть не знаю, куди зараз бігти і де її зустрічати. Зараз, мабуть, треба швиденько її набрати. 11-й. Так, мама у восьмому вагоні. Боже, де ж ці вагони? Де ці вагони? Це який? Непонятно який.
Ага. Сьомий. А що там восьмий? Привіт, привіт!
Не знімай, а давай помагай, я загружу сама.
<laughs> У мами... Я щас поможу. У мами такий класний цей жовтий чемоданчик купила в Туреччині. Такий зачетний. Все, їдемо до мами.
Просто що він дешевший, він там вийшов 1000 гривень.
Ну да, в нас за такі гроші, мабуть, і не купиш.
Немає.
Вдаль його, вдаль його засовуй. Ми вже приїхали додому, привезла маму, затащили її супер важкі чемодани. Мама щось там напакувала, пів Туреччини туди запакувала.
Та ні.
<laughs>
Це воно речі, тут, мабуть, нічого немає. Тут просто речі.
Ну що, як ти хоч відпочила? Розкажи, твої враження, ти довольна?
Відпочила класно, там класно, там тепло, хорошо. Водичка тут.
Хочеться ще, да?
Так, ні, просто туди не хочеться уїжджати.
<laughs>
Зараз подивимося, що тут доїхало з наших манго.
Мама нам тут подаруночки привезла.
Та трошки, да.
Ого, скільки всякого. Всякого всякчини.
Я взяла такі, вони, бачиш, оце приправи, у них продаються в таких оце так прикольні такі кульочки.
Угу.
Собі просто взяла куркуму і цей. Це взяла ж.
Кава їхня відома.
Взяла й собі попробувати. Я її так ніколи не куштувала, але кажуть, що це дуже смачна, і я дивилась, її заварювати треба в турочку і постійно мішати.
Правильно. Кажуть, що вона дуже класна.
І тоді там отака пінка.
Угу. Да? Угу.
Ну, в общем, не знаю.
У мене вдома стоїть, я навіть її ще не розпакувала і не спробувала.
Просто взяла скуштувати.
Де ж ті манго? Ого.
Це батончики.
А, це те, що ти Денису, ти казала, набрала?
Да.
Ого.
Ну,
У нього попа не склеїться, ні?
це теж поділимося, я залишу вдома, буду йому.
Ага.
А, ну він же зараз захворів.
Ой, а що тут таке інтересне? Якась чурчхела.
Чурчхела.
Да?
Да, взяла попробувати чурчхели, всім нам поділимося. Це вона різна є отака це у винограді, це в темному ізюмі, а це в світлому ізюмі.
Нічого собі яка вона де. Прикольна така на вигляд. Прикольно. Я її вже 100 років не їла.
Да.
Останній раз їла, мабуть, коли в Криму була ще в молодості.
Потім це я побрала, що воно тут доїхало, ой, трошки щось потекло.
Так, якісь баночки.
Це треба, бач, перемивати, пропускати. А що в кульочку було?
А що то?
Це, коротше, я взяла витяжку.
Від кашля для Дениса. Він же ж коли боліє часто.
Угу. Та і я дуже сильно кашляю.
Оце витяжка рожкового дерева. Зараз ми його помиємо, бо трошки потекло. І оце нам цей гід, екскурсовод розповідав, що це просто бомба.
Угу.
Що він каже, я бронхіти вилікував за 2 дні.
Так його просто ложкою їсти чи типа в чаї розводити?
Да, чайною ложечкою, воно солодке, просто по 2 чайної ложки і запив, що типа за 2 дня.
Угу. Прикольно.
А це я взяла цей соус гранатовий, це салатики, це натуральний гранатовий соус, да, взяла.
А, салатики. Понятно.
Ну, але зараз треба підожди.
Ой, ну ви знаєте, цю чурчхелу мені прямо дуже цікаво скуштувати. Так вона прям апетитно виглядає. І я дивлюсь, знаєте, тут дуже багато оцих горішків, гранатів. От у нас в Україні чурчхелу я її не дуже люблю, бо там один оцей сироп крохмальний. А тут я дивлюсь, що саме начинки.
Там горіхи.
Я кажу, в нас в Україні чурчхелу я не дуже люблю, бо ти її кусаєш і один оцей сироп жуєш, і іноді горішки.
Угу. Ні-ні, там прямо, там цілі горіхи. Ми зараз, от зараз візьмемо, попробуємо.
А тут прям дуже багато начинки. О, Боже, о, яка красота!
Оце тобі манго, бачиш?
О, ух ти!
Ну, все живе, вроді доїхало, пішли еті, ну, чуть-чуть придавлене, ну.
Боже, яке м'яке! Обалдеть! Спасибо!
Оце вам буде два великих.
Боже, а це яке красиве!
О, бачиш, ці трошки, я їх брала, вони такі красиві були.
Трошки придавилися. Прикольне.
Оце так вести, його треба і фрукти вести. Ну, це буде вам ось два великих манго, це буде вам.
Спасибо. Вкусняшки які сьогодні будемо куштувати.
Ну, ось, ну, тут обріжете, якщо що.
Ага.
Оце вам на пробу і жовтого, і білий, і рожевий. Це вам все.
Ого, щось так багато, ти собі бабушки залишила?
Ні, бабушки таке вона казала, не треба. Я собі залишила ось один оцей, ось попробуємо, заріжемо.
А, не треба. Угу. То може ще один собі залишити, нам дуже багато щось.
А це ось, а це нам з бабушкою ось ми поділимося. Це каструлю я ще там купила.
Та я чула, що ти там купила каструлю ще.
Да.
Мабуть, ніхто ще з Туреччини не тяг каструлю.
Да. Ну, взяла, бо нам там не було їсти великої.
О, повітряна тривога. Щас буде відбій.
О, відбій повітряний. Да. Так, все, оце бачиш, в цьому чемоданчику в основному було все тільки.
Все.
Все тільки це.
Так що такі в нас ось подаруночки. Подаруночки, вкусняшечки.
Все, тут нічого не було.
Сьогодні будемо куштувати турецьке манго і турецький дракончик. Я, коли були в Китаї ми з Сашою, то ми їли оцей драконій фрукт, отакий, ну ми червоний тільки їли.
Оце червоний і там білий є.
А білий і жовтий ми не куштували. Тому для нас це буде вперше.
Це мої.
Що, ще щось?
А ще я вам взяла їхнє ці турецьке насіння. Воно отакецьке велике.
Ух ти.
Просто взяла вам попробувати. Я знаю, що...
А на смак таке, як і у нас?
Да, але просто ви побачите, вони отакецьке насіння здорове терне.
Ну, це таке, як і на картинці, да? Це?
Да.
Нічого собі.
Це солені. Я знаю, що ви солені любите, то я вам взяла солені отакі насіннячка.
Спасибо. Да, любим солені. Дякую.
І зараз переберемо щось собі, щось вам.
Боже, ти цих конфет набрала. А це дубайський?
Ну, оце ж.
Підожди.
Ні, ну тут самого дубайського типа немає.
А, просто куми привозили нам дубайський шоколад також від оцієї фірми, от этот Улкер.
Да, Юлькер.
То смачний шоколад був.
Ну тут є їх багато. Ось, типа, він, бачить.
О, оце отакий нам привозили. То смачний, прикольний.
Да, типа Дубаї.
Дені дуже сподобався.
Ну, а я взяла всяких різних батончиків просто з фундуками, з оцими такого понабирала, всякі, всякі, всякі тут.
Угу. Понятно.
От. Ось теж, бачиш.
Ой, тоже прикольненький.
Ну, це Nestle фірма, оці вкусненькі такі, теж різні я тут понабирала. Що тут ще?
<laughs> Цілий мішок.
Та да, всяких різних. А, ось він, оце, бачиш, Дубако, він теж так і написано.
Угу.
І такий, і такий, да, Дубако.
Дубако.
Трошки поламався Дубако. Ну, теж з фундучними начинками, да.
І теж дубако.
Так що, ну, таких всяких різних, таких якихось, ось, Юлькер теж, яких немає в нас просто.
Угу. Угу. Ну, понятно, да.
Брала. Та ото таке. Так що зараз.
Будемо куштувати.
Да.
Це з грецьким горіхом. І.
Вони всі з грецьким горіхом, а це різниця тільки в тому, що оце ж, бачиш, скільки тут горіхів.
Ага. Угу.
Різниця в тому, що це, да, що це у виноградному сокі.
Як оцю нитку. А, все, достала. Боже, яке смачне.
Угу. Це не те, що в нас.
Це взагалі не те, що в нас. Вообще і приблизно не стояло.
Угу. Да. Оце я буду потрошку.
Угу.
Оце нитку витягую тільки в темному ізюмі. Тут прям їси одні горіхи.
Да. У нас їсиш, то це одна оця жижа, а тут дійсно одні горіхи.
Угу. Я бачу, який тоненький слой з заливкою цією.
Ну, це так собі. Ну, це, звісно, дуже яскравий смак.
У виноградному сокі саме добріше, ніж в ізюмі. Ну, це зараз поділимо на всіх.
Ось вам такої. <clears throat> Окремо паличку.
Це просто безмежно, безмежно смачно.
Смачно, да. Це смачно. Я вам таку. А, я
Коротше, я, напевно, в тому житті десь жила в східних країнах, тому що я обожнюю їхню пахлаву, я обожнюю їхні, як ото, оті рулетики, як вони вообще називаються правильно?
східних країн. Угу. Рулетики оті. Я не знаю, як вони називаються.
Ну, типа халва, а зверху воно обернуто. Чим воно обернуто тут? Мастіка якась така.
Да. Воно не халва, воно внутрі там, воно, типа, оці, ну, пасти фундучні, вони робляться рулетики, тут із чого воно, я не знаю, робиться, а всередині у них різні начинки, це оці пасти.
Рахат лукум, типа. Угу.
Є фундучні, є арахісові, є всякі.
Угу. Ну, коротше, я обожнюю ці всі їхні турецькі солодощі.
Оце вам.
Боже, дякую, нам стільки всяких вкусняшок.
Ой, а це буде бери.
Можна я собі ще одріжу? Я так хочу ще.
А це я бабушки і собі залишу.
Боже, це так смачно. Оця виноградна, це просто.
Виноградна дуже смачна, да. А це буде і бабушки покуштувати, і мені.
Ну, якщо ці рулетики у нас продаються в Черкасах, то цю чурчхелу я ніде не бачила.
От саме такої, да, саме така, це дуже смачна чурчхела. І вона свіжайша, там ми брали, дуже класно.
Вообще бомба.
Угу. Коротше, на следующий раз, щоб не мялося оте ні мама, нічого. Беру одну чурчхелу, якщо поїду ще раз туди. Так, все, це вам.
Саша сказав, що якщо ти будеш їхати на слідуючий раз, то він відпустить і мене з Денисом.
Боже. <laughs> Це добре. Пішли далі, ще там трошки щось є.
І ще є?
Да.
О Боже.
У мене так би
Мама каже, що ще не все. Я кажу, Боже, скільки ж ти навезла всього?
Та ото ж тягнула все, як скажена синя собака. Так, це крем. Це саме оці, що фермери виробляють, крем із авокадо. Треба перевести.
Це для ручок?
Взагалі він для ручок, для тіла, не знаю, може для обличчя, не знаю.
Універсальний, да?
Типа да.
Угу, дякую.
Ой, пахне. Ой, як він пахне. Діло в тому, що у мене півбанки вилилося.
Ага, да, даже через плівку пахне.
Так, якоїсь була півтори.
Що, іще щось?
Ну, це ж я і собі брала, і бабушки брала.
Угу. Понятно.
Так, це я брала собі теж іще, ну, як чи собі, чи може бабушки буде, вона коли боліє. Це теж оце від кашлю сироп, то вам взяла баночку і нам взяла баночку.
Ага.
Так, це тобі настояща оливкова олія, це прямо з фермерських господарств.
Ой, от это супер. Угу.
Свіжий отжимчик.
Це супер.
Вона прям видно така, що вона не фільтрована ніяка.
Та видно, да, вона прям така мутненька, вона не прозора, суперово.
Да. 4 євро бутилочка.
Угу.
Оце запам'ятала ці.
Ця штука дуже потрібна.
Да, це я взяла всім нам по бутилочці взяла.
Ну, 4 євро бутилочка так не дешево.
Ну да, считай, 200 з лишнім гривень.
Ну да. Це тут півлітри чи?
Ось.
Тут же літри нема, півлітри.
Так, півлітри. Півлітри. Так, це взяла і бабушки, і собі. Так, і ще ж вам взяла теж помилку. Це ж такі ці кремчики. І взяла ще це теж мило з авокадо. Авокадове мило.
Ти що? Скільки в нас всяких буде мил? Нам просто, я тільки вчора показувала, що Лариса нам дарувала в Східниці, там було мило натуральне, теж, яке робиться з гліцеринового джерела, там же ж магазинчик відкрився.
Понюхай. Ага. А, да?
І я вчора його розпакувала і поклала. Ну, думаю, знаєш, гості ж приходять, гарне мило покладу.
Угу.
От, а і тут оце таке цікаве. А Свєта з Костю нам привезли мило теж із Туреччини, тільки воно із граната зроблено, гранатове мило. Ну ще не відкрив.
Хоч би не побилося.
Все, побилось?
Я не знаю.
А, бо я дивлюсь окремо щось.
Ні, не побилося.
Не побилось. Ой. Боже, яка краса! Сюди можна свічку залити, точно.
Ну, чи поставить оцю столову свічку.
Да. Аланья. Ой, не сфокусувалась. І магнітик Аланья. Боже, спасибо. Слоник прикольний.
Це такий да вам.
Угу.
То таке все корисне, а це не корисне.
А це для краси, для наших поличок.
А це для краси, для душі.
Я там, у мене полички на кухні, я якраз збираю там такі сувенірчики.
Вибирай або такий, або сякий. Який тобі більше подобається, Аладі?
Мені оцей більше подобається.
Більше, ну, все, бери то, а це буде мені на холодильник. Так, ну, щось пахтить.
Привезла мамі вкусняшки, бо в неї ж тут пусто в холодильнику.
А, вкусненько.
Тут ось, мама, этот шашличок.
Ага.
От, те, що в нас позалишалося, да, то те я й привезла, ну буде хоч тобі поїсти, пообідати.
Салатики. Дякую. Зараз якраз і буде поїсти, а то тут у нас одне солодке тільки. І мандарина турецька воно одна залишилась.
Та вона ж кисла, ти кажеш.
Ні, ну що пробуємо, а вдруг.
Ну, може, розігрій, воно ж холодне, все з холодильника.
Так я ж салат як я розігрію.
А, ти салат. Ні, так виложи на тарілочку, да.
Це окремо на тарілочку. Да.
Мама вирішила <laughs> розрізати манго, бо...
Ну, він просто один ось придавився в дорогі, і його треба зараз срочно з'їсти, щоб він не гигнув. От. Бо він тут придавлений, це вже підпорчений.
Боже, я уявляю, який він солодкий, бо я бачу, що такий він прям м'якенький.
Щось не знаю, побачимо.
Красота. А ви там хоч їли манго, купляли чи ні, да?
Да, пару раз їли.
А по чому манго?
По 200 лір. 200, 150.
Це скільки в доларах, не знаєш?
Ну, в гривнах так само, 200 гривень.
Угу. 200 гривень. Ну, угу.
Долар там 40. Так як і в нас, 40.
Угу.
Ну, читай 200, то це 5 доларів виходить кілограм.
5 доларів за кілограм.
Ось таки трошки придавлений.
Угу.
Мені здається, і отут трошки ще воно таке вже.
Ну, ми вчора з Сашою бачили у нас манго, ну а коли ж я їх всі спробувала, вони всі дубові.
Дубові, да. Ну, може, і нам треба було брати дубові, щоб вони лучше,
Боже, який. Ох, такий сонячний гарний.
щоб вони.
Так, ми з мамою вже зробили корекцію, і в нас заключна фаза. Я вибрала ось такі, як його правильно назвати? Рижий такий.
Рижий він колір такий осінній.
Рижий колір. Знаєте, кожний рік, оце коли вже на вулиці стає таке жовто-помаранчеве, червоне листя, мені завжди хочеться собі такі от осінні нігтики. Тому в мене сьогодні така буде краса. Зараз це перший шар, тому він такий ще не насичений, трохи прозорий, трохи якийсь такий колір. <laughs> Щось напоминає. Коли зараз другий шар ляже, вже буде прямо ідеально.
Да. Буде гарніше, красивіше.
Все, нігтики готові. Ось такі в мене осінні. Вони так в житті переливаються гарно, на камері якось не дуже. Якось не дуже на камері переливаються.
Да.
Так і все. Я буду їхати додому. Дома є робота, мене чекають свічки і чекають мене там квіти. В общем, треба зробити кое-що з квітами. Так що я поїхала тепер додому. Я вже вдома, і Денька вже дегустує ось драконій фрукт білого кольору. Денечка, як? Це смачно? Да?
Дуже.
Дуже. У нас з Денисом приключилася, як це сказати? Ну, хвороба приключилася з Денисом.
Біда.
Справа в тому, що в нас Деня ось до 11 років не хворів ще вітрянкою. І сьогодні ми обнаружили, що в нас Денис увесь повністю в прищах, з температурою. Покажи живіт. Ні, не покажеш?
Покажи пузо.
Покажи пузо, покажи. Ні.
Пузо покажи.
Ну, коротше, Деньки вітрянка. Хапанув він вітрянку. Ну, то й добре, в принципі, краще зараз нею перехворіти, ніж потім в дорослому віці. Що, смакота, да? Бабушки скажи дякую.
Скажу.
Так зараз скажи, вона відео дивиться.
Скажу дякую. Дякую.
Так що Денечка в нас хворіє, ось так от у нього будуть канікули проходить. Нічого не поробиш.
Саша займається лузанням горішків. Я його попросила, бо я на роботу з собою люблю брати горішки. От, і коли хочеться щось пожувати, то горішки гарно виручають. Вони і корисні, і жирненькі, гарно втамовують апетит. Це наші домашні горішки, ті, що в нас тут в дворі виросли. Бачите, які? Ой, да, гарненькі.
Гарні горішки.
Ось такі. Я їх, мабуть, ще сьогодні посмажу, щоб вони були смачніші.
Буде смачніше, да.
Да. Зараз і я скуштую половинку фрукта Денису, а половинку нам із Сашою скуштувати, бо ми куштували тільки червоний дракон. Він такий прикольний, такий прям ніжний-ніжний, але він не має якогось яскравого смаку. От просто він якийсь трошечки солодкий, трошечки кислинка якась така, не схожий на жодний фрукт із тих, які ростуть у нас. Ну, так, цікаво. Цікаво спробувати такий
Екзотик.
екзотичний фрукт. Виглядає максимально цікаво і незвично. Ляля хоче горішка. Да? Папа, ти їй давав горішка?
Та вона ж там на полу щось стирила.
Дай горішка. Каже, я горішка хочу, горішка хочу. Отак. Я позаймалася, друзі, роботою. В мене є два замовлення, які я зараз готую, і завтра вже буду заливати в них віск. В мене замовили янголи, але, бачите, не розфарбовані, просто в чисто білому кольорі. До речі, в мене було запитання, чи можна зробити в одному кольорі без золота. Так, звичайно, можна зробити абсолютно в будь-якому кольорі, просто янголи залишаються не розфарбовані золотом чи сріблом. Так, завтра буде заливатися ця свічечка. І також замовили в мене коників, до речі, також не розфарбованих в білому кольорі. Ось я сьогодні вже покрила лаком усе. Лак зараз сохне і вже тільки завтра можна буде заливати свічку. Так що коники в чисто білому кольорі, бачите, також виглядають дуже красиво і естетично. Дві свічечки, ось вони готові, ця ще не полакована, буде завтра лакуватися іззовні. Підставочки мої також ще сохнуть, ще не просохли. Ну, а тут я вже залила новеньку партію коників, новенькі ці янголи. І також починаю заливати новорічні іграшки на ялинку, тому що вже скоро Новий рік.
А думаю, треба вже починати готуватися. Це в нас ось такий от колокольчик із оленем. Я і аромасаше роблю цієї форми, і іграшки на ялиночку. І роблю ось коники. Коники — це ж в нас рік коня, тому іграшки на ялинку у вигляді коника будуть самий топ. Коник, ну, трошечки не видно. Завтра покажу вам. Коник дуже гарний, я його буду розмальовувати, покривати фарбою. І кожний коник, ну це в мене так замовили його, кожний коник буде йти в окремій коробочці, це буде дуже гарно виглядати якраз до свята. Так що ось таку роботу я вже ввечері проробила. Гарбузика, як бачите, вже немає, я вже його помаранчевий гарбузик запакувала і завтра відправлю. У Діні увечері піднялася температура аж на 38,6. Ну, чесно кажучи, сказати, щоб я дуже нервувала, я не нервую. Вітрянка – це звичайна інфекційна хвороба, якою хворіють майже всі діти. І, чесно кажучи, я навіть була в свій час трошечки розстраювалась із-за того, що мій Денис не перехворів, бо розумію, що він може захворіти в будь-якому віці, а у дорослому віці це дуже і дуже важко переноситься. І коли він зараз захворів, я думаю, ну і слава Богу. Слава Богу, що у дорослому віці він не буде мучитися, перемучається зараз. От, значить, спілкувалися ми з лікарем. Лікар нам сказав, що, в принципі, нічого не потрібно робити. Да, зрозуміло, не можна їх чухати, розчухувати, температуру збивати, парацетамол або нурофен. Можна давати, якщо дуже сильний свербіж, якісь антигістаміні, типу яких діазолін, ну, всякі протиалергічні препарати. А потім, що вона сказала, можете підсушувати, є всякі мазі, вона сказала, можна зеленкою, як раніше, але сказала краще мазі, там два види мазі нам назвала, і що ними можна підсушити ці всі прищики. Та й все. Сказала, через 10 днів чекаю вас на прийом, щоб подивитися, чи все добре і чи можна вам у школу. Такі справи. Сьогодні був класний, насичений день, побільше б таких насичених днів в моєму житті, і життя було б яскравішим. Все, друзі, я на сьогодні з вами прощаюсь. Тихої і спокійної ночі вам бажаю. До побачення.